Всіх вітаю! Великий відсоток звернень до нас за допомогою по вибору товщиноміра є люди, яким потрібно придбати недорогий, проте нормальний товщиномір, з яким можна сміливо їхати і вибирати собі автомобіль. Отож, вирішив зняти таке відео порівняння п'яти популярних товщиномірів і допомогти вам з вибором. Отож, перше коротко розкажу про кожний з товщиномірів, про їхні технічні характеристики, а далі вже на практиці будемо дивитися, як вони працюють. До речі, у нас на сайті є така табличка популярних, порівняння популярних товщиномірів, і тут якраз перших п'ять це ті товщиноміри, про які будемо зараз говорити, і також є інші товщиноміри, більш дорожчі, ну, про це вже буде окреме відео. Тому, кому цікаво більш детально ознайомитися і порівняти ці товщиноміри, в описі під відео буде посилання на цю табличку. <clears throat> Товщиноміри будемо порівнювати по таких критеріях: точність, швидкість роботи, по яких типах металу працюють товщиноміри, чи визначають вони оцинкування, чи визначають металізовану шпаклівку, чи є у них підсвітка екрану, який діапазон вимірювань та наявність додаткових опцій. Отож, починаємо з найдешевшого товщиноміра в цій лінійці. Це у нас представник від R and D модель T C сто. Даний товщиномір у нас в продажі вже досить давно, з дві тисячі дев'ятнадцятого року, і він залишився один від R and D, оскільки інші моделі виявилися не надто надійними. Тому, якщо вам потрібно надійний товщиномір, цей можемо рекомендувати. Що стосується критеріїв вибору, про які я попередньо казав. По точності тут питань немає, товщиномір точний, по швидкості роботи теж він досить швидкий. Працює товщиномір по сталі та по алюмінію. Проте він не визначає оцинкування, він не визначає металізовану шпаклівку. У нього, на жаль, немає підсвітки екрану, і діапазон вимірювань його заявлений до тисяча триста, до тисячі трьохсот мікрон на сталі та алюмінію. Так, товщиномір виглядає в руці, досить громісткий. Тут у нас металевий ось цей наконечник. Так, переходимо тепер Yunombo двісті двадцять. Товщиномір у нас також, як і R and D, ще з самих початків, з дев'ятнадцятого року. По надійності питань немає. Також досить точний, проте по швидкості роботи він буде трохи поступатися, T C сто трошки повільніший. Товщиномір у нас міряє по сталі, по алюмінію, вже визначає оцинкування, проте ще не визначає металізовану шпаклівку. Має підсвітку екрану, Але коли ви включаєте товщиномір, її треба примусово вмикати нажиттям ось цієї клавіші. Діапазон вимірювань даного товщиноміра у нас до тисячі п'ятисот мікрон на сталі та алюмінію. З додаткових опцій є у нас ліхтарик. Так, тепер у нас Yunombo три одинички. По всіх характеристиках він повторює Yunombo двісті двадцять. І ліхтарика він вже не має у нас. Досить компактний товщиномір, можете побачити, він у нас є найменший з п'яти моделей. Також він буде у нас точний, по швидкості такий же, як Yunombo двісті двадцять. Працює по сталі, по алюмінію, теж визначає, як і двісті двадцять оцинкування, не визначає металізовану шпаклівку, діапазон вимірювань такий самий до тисячі п'ятисот мікрон. І, в принципі, по ньому все. Yunombo три п'ятірки. Е, так, досить такий цікавий товщиномір, бо має функцію зміни кольору екрану в залежності від товщини покриття. Е, по точності питань у нас немає, точний товщиномір. Е, по швидкості десь приблизно такий, як і ці дві моделі. Е, працює по сталі, по алюмінію, визначає оцинкування, не визначає металізовану шпаклівку. По підсвітці екрану він її має, вона у нас плюс ще екран у нас змінює свій колір. Але тут бачимо, є такий недолік, екран у нас блікує на яскравому сонці, і коли ви дивитесь на нього під кутом. Діапазон вимірювань також до тисячі п'ятисот мікрон на сталі та на алюмінії. І е, остання модель Profiline тридцять два тридцять Lite. Е, товщиномір найшвидший буде з цих п'яти, дуже швидкий товщиномір. Е, по точності у нас теж питань немає, всі ці товщиноміри є досить точними. Е, міряє товщиномір по сталі, по алюмінію, визначає оцинкування, і єдиний з цих п'яти він визначає вже металізовану шпаклівку. Е, є підсвітка екрану. Тут, бачите, покази вже значно краще у нас читаються, ніж, наприклад, на Yunombo три п'ятірки. В будь-яку погоду при яскравому освітленні ви будете добре бачити покази. Діапазон вимірювань теж у нас буде найбільший з цих п'яти товщиномірів. Він у нас до двох тисяч мікрон і на сталі, і на алюмінію. З додаткових опцій є у нас те, що за зажаттям цієї клавіші у нас перевертається екран. Зручніше міряти бокові елементи автомобіля. Тож, давайте переходимо до практичних замірів. В нас будуть допомагати в цьому ці калібровочні пластини. Плівка товщиною дев'яносто вісім мікрон. Є тут у нас такий лючок, на якому є частина заводського, заводського фарбування, подвійне фарбування, звичайна шпаклівка присутня, металізована шпаклівка і частина автомобіля з оцинкованим кузовом. Починаємо з Т К сто. Так, беремо перше, перевіряємо його на точність і на швидкість роботи. Це у нас алюміній знизу, позначається як ен еф. До точності питань нема. Тепер по звичайній сталі позначає як еф е. Діапазон вимірювань заявлений в нього тисяча триста мікрон. Я вже попередньо перевірив. Насправді на, на сталі він пробиває до тисячі вісімсот мікрон, що є приємний плюс, бонус. І на, на алюмінію до тисячі вісімсот він не пробиває, а пробиває до, до тисячі шістсот. Ну, теж більше, ніж заявлено. Е, оцинкування він не визначає. Ось бачите, міряємо по оцинкованому металу, просто еф е. Підсвітки екрану нема, ну, в темну пору, трохи вже, якщо міряти в сумірки машину, трохи буде дискомфорт. Так, тепер Yunombo двісті двадцять. Включаємо підсвітку екрану. Перевіряємо на точність, на швидкість. Так само дев'яносто вісім мікрон. Теж точно, я зашвидко приставив, тому він так некоректно показав. Ну, дещо повільніше, ніж Т К сто. На алюмінію теж все досить точно. Е, так, давайте ще покажу, як він тут. Так, звичайна шпаклівка, металізована шпаклівка. Ну, він, він це бачить як просте подвійне перефарбування. Е, і оцинкування цей товщиномір вже у нас визначає. Бачите, внизу у нас є еф е плюс цинк. Так, тепер на черзі Yunombo три одинички. Е, повторюсь, він по всіх характеристиках повторює двісті двадцятого. Це у нас на алюмінію. Так, а це у нас на сталі. Теж все точно, по швидкості. Ну, такий не, не надто швидкий, але і не критично повільний. Е, ну, тут все буде без змін. Металізовану шпаклівку він ніяк не, не позначає. Оцинкування ось так визначає.
Забув вам показати діапазон вимірювань двісті двадцять і три одинички. А вони, нагадаю, однакові до тисячі п'ятисот мікрон. Так, дивіться, я тут так виставив, щоб показати, що до тисячі п'ятисот. Якщо ми накинемо ще товщини, відповідно, over level показує. Ну і така сама ситуація у нас на алюмінії. До тисячі п'ятисот пробиває. Дальше over level. Так само сто одинадцять. Так, не, не досягає він до металу і до тисячі п'ятисот бере. Тепер переходимо до Yunombo три п'ятірки. Тестуємо його на точність. Алюміній, зверху дев'яносто вісім мікрон. До речі, можете побачити, як він підписує, що це у нас алюміній, так і пише А Л. Так, по точності все супер. Тепер на сталі. Тут теж все точно. Бачите, показує, що це С Т сталь. По швидкості, по відчуттях десь так само, як і двісті двадцять та три одинички. Оцинкування він визначає і ось так позначається. Оце. Цікава особливість даної моделі те, що він міняє колір екрану, де у нас, ймовірно, заводське фарбування в діапазоні від нуля до ста сімдесяти мікрон, екран товщиноміра зелений. Від ста сімдесяти до триста п'ятдесят він у нас стає жовтий, і від триста п'ятдесят вверх, де шпаклівка, підсвічується червоним. Функція класна, досить цікава, щоб десь по неуважності не пропустити якісь фарбовані чи шпакльовані елементи. Ну, але тут одразу бачите його і недолік, він досить сильно блікує на сонці. Діапазон вимірювань до тисячі п'ятисот мікрон, так само, як і в двісті двадцятого і сто одинадцятого. На сталі все буде так само. Так, тепер у нас Profiline тридцять два тридцять Lite. Алюміній, зверху дев'яносто вісім мікрон. Перевіряємо на точність. Підписує він як е, тип металу Ен Еф Е. По точності, бачите, все чудово. І можете почути, що по швидкості роботи тут все дуже в нас швидко. Він вже міряє так, як товщиноміри з більш дорогого сегменту. Так.
Так, це у нас на сталі. Теж без зауважень. Діапазон вимірювань до двох тисяч мікрон. Давайте перевіряємо. Так. От якраз на грані, якщо ще докинути там сто мікрон, він вже ні, ще показує навіть до, до двохсот десь. Десь так в нього. Ну, заявлених дві тисячі мікрон. Так, over level. Так. І так само на алюміній. Так. Ну, десь до двохсот. Е, так. Кольорової індикації він не має. Проте у нас вже є функція визначення металізованої шпаклівки. Можете почути, як змінився звук товщиноміра, коли міряємо там, де її немає. Звук ось такий. А там, де вона є, ось такий у нас характерний звук. Додатково починає моргати оцей надпис F E, що теж нам підказує, що тут у нас є металізована шпаклівка. Звичайну сталь він позначає як F E, алюміній це у нас N F E і оцинкована сталь F E плюс моргаючий надпис Z N. Тож, показав вам всі товщиноміри в роботі, розказав про їхні особливості. Якщо когось цікавить ще більш детально познайомитися з конкретним товщиноміром, в описі під відео буде посилання на відеоогляди кожного з товщиномірів, тому можете заходити і переглядати. Сподіваюсь, дане відео було для вас корисним і полегшило муки вибору недорогого товщиноміра.